Молодіжний простір. Останнім часом вони стали популярні в Україні. Перший молодіжний простір у Славутичі був відкритий у бібліотечно-інформаційному центрі у 2019 році, а кілька років тому вони переїхали до колишнього будинку культури. Цікаво відзначити, що саме у цьому приміщенні ще наприкінці минулого століття добре відома в Україні дискотека «Едисон 2» саме тут проводились щотижневі вечори відпочинку для молоді. Так що можна сміливо стверджувати, що саме цей зал у Славутичі і став першим молодіжним простором у Україні. І ось після тривалої перерви 20 січня в межах проєкту «Молодь тут» за підтримкою програми USAID молодіжний простір знову відкрився у будинку культури. Палац культури, 12 година. Усе традиційно. Збираються гості та запрошені учасники молодіжного простору, оглядають відремонтоване приміщення, готуються до офіційного відкриття та ведуча програми оголошує, що, на жаль, повітряна тривога. Рашисти підняли міг у небо. І відкриття переноситься у бомбосховище. На жаль, такі реалії сучасного життя Славутича, особливо по суботах. Усе оперативно перемістили у невеличке комфортне підвальне приміщення, де і пройшло урочисте відкриття модернізованого молодіжного простору Славутича. На початку хвилина мовчання на честь загиблих воїнів ЗСУ. А після виконання гімнів України та Славутича слово надали міському голові.
Радий всіх, всіх бачити тут. На жаль, в укритті, а не в чудовому молодіжному просторі, який ви вже краєм ока могли переглянути. І дякую нашим воїнам, нашим Збройним силам за те, що ми в цей період, в непростий період для нашої країни, все-таки можемо мати такі проекти. Можемо відкривати молодіжні простори, залучати нашу молодь і робити так, щоб наші діти, які, на жаль, стали дітьми війни, не відчували цю війну хоч в якісь моменти свого життя. Звичайно, я дякую всім нашим друзям, які нам допомагають в цьому протистоянні, в непростому протистоянні, всім нашим міжнародним партнерам, які підставили Україні плече. І сьогодні всі разом ми чекаємо нашої довгоочікуваної перемоги, звільнення нашої країни. І так воно і буде, тому що українці дуже сильна нація, дуже сильний народ, сильне суспільство. І коли кажуть, що молодь – це наше майбутнє, я можу з цим посперечатися. Бо молодь – це наше сьогодення. Відверто сьогодні молодь генерує нову Україну, ту, про яку ми мріємо. І для молодіжного простору такий невеличкий сертифікат від міського голови. Самі вирішите, що треба вам купити. Я це профінансую, 10 тисяч гривень, бо я не знаю, що вам треба купити.
На технічне забезпечення, міський Так що молодь, вже думайте, що ви хочете.
Ну так, якщо ви думаєте, що просто гульнути, ні, не вийде.
Не вийде.
Треба щось купити. Треба щось купити, щоб цей подарунок залишався. А молодіжному простору я бажаю класного розвитку. Ми маємо сьогодні конкурувати вже не між містами України, а з розвиненими країнами за молодь, щоб повернути їх назад. І от такі проекти, як «Мріємо та діємо» з молодіжним простором, це такий маленький крок для того, щоб повернути нашу молодь сюди. Тому всім вам класних емоцій, користуйтесь цим. Всім вам подяка, я маю на увазі наших друзів, наших партнерів за те, що до Славутича є ця увага, за те, що Славутич отримує цю підтримку. А ми готові бути і надалі надійним партнером, рухатись в цьому напрямку, тому що в нас тут дуже класна команда, якій я також дякую і приєднуюсь до всіх привітань щодо відкриття молодіжного простору. Ну і найголовніше, всім нам перемоги довгоочікуваного миру в нашій країні. Слава Україні!
Нагадаємо, що молодіжний простір працює в рамках програми USAID «Мріємо та діємо». Тому наступний гість – директорка програми USAID.
Дуже приємно вас всіх тут бачити. Сьогодні ми відкриваємо молодіжний простір в Славутичі, і це значний крок для всієї громади, особливо в реаліях, в яких зараз живуть українці, на жаль. Висловлюю вдячність всім працівникам центру, усій команді. Давайте похлопаємо. А також місцевої влади та іншим партнерам за їхню підтримку, яка допомогла здійснити цю мрію, а також Агентству США по міжнародному розвитку USAID, яка фінансує програму «Мріємо та діємо». Молодь України своєю енергією та наполегливістю дійсно вражає. Їхнє прагнення <laughs> рости та розвивати громаду навіть в складних умовах війни свідчить про силу та здатність рухатися вперед. Свідченням тому є приклад молодіжного центру Славутича. З початку повномасштабної війни, не дивлячись на труднощі та виклики, ви змогли залучити більше 1500 унікальних відвідувачів. Це дуже надихає. Дякую вам за всю вашу...
Молодь нас надихає.
<laughs> Цей молодіжний центр, який ми відкриваємо, це символ надії та місце, де молоді таланти можуть розкривати свій потенціал та приносити позитивні зміни у суспільство.
Вам дякую.
Відкриваючи цей центр, ми повинні пам'ятати, що це не просто простір, але і можливість розвиватися і розвивати лідерів майбутнього.
Гостей цього дня було запрошено багато. І третьою серед виступаючих була радниця, уповноважена президента України з питань безбар'єрності Тетяна Ломакіна.
Вітаю все ваше місто з тим, що відкривається такий молодіжний простір, який вільний для всіх, що можуть пересуватися і на кріслі колісному, і з будь-якими порушеннями, при тому відчувати себе Добре, добре серед людей, які знають, підтримають і взаємодіють. Для нас надзвичайно важливий такий приклад для всієї країни важливий. Ми знаємо, що такий простір першим відкрився в Ужгороді, в Мукачево, тепер у вас. Тобто будемо сподіватися, що ваш приклад будуть наслідувати і інші молодіжні центри, і це для нас буде таким великим поштовхом. Як ви знаєте, перша леді України пані Олена Зеленська вже більше 3 років тому, розпочавши велику розмову про безбар'єрність, долучила до цього сьогодні вже багато і міністерств, і областей. І тепер в цьому році важливий буде крок на взаємодію саме з громадами. Тобто на рівні країни прописали всілякі правила, норми, а тепер треба, щоб такі громади, як Славутицька, почали запроваджувати на практиці. І ще хотіла сказати, що славутичанам дійсно дуже пощастило обрати такого мера, який один з перших прийшов, коли почалася розмова про безбар'єрність, і сказав: ми зі славутичанами готові розбудовувати безбар'єрність. І це нас дуже надихнуло. Тому подяка вашому меру, і він дійсно сьогодні приклад для мерів України. Тож будемо сподіватися, що дійсно молодіжні центри стануть першими такими амбасадорами, гордими амбасадорами, які будуть нести культуру безбар'єрності для людей, будуть допомагати і підтримувати всіх. І дуже дякую за те, що сьогодні запросили мене. Я дуже тішуся з того, що Славутич розвивається, що це місто, яке надихає. І дуже сподіваюся, що такі приклади дійсно будуть наслідувати інші міста.
А ось інші офіційні гості не приїхали з різних причин, але надіслали відео привітання.
Щиро вітаю вас з такою прекрасною подією, з відкриттям молодіжного простору у вас. Я хочу дуже подякувати представникам влади міста Славутича за те, що ви підтримуєте молодіжні ініціативи, за те, що ви підтримуєте розвиток молодіжної інфраструктури. Хочу подякувати проекту IREX, програмі «Мріємо та діємо» за те, що теж допомагає і розвиває молодіжну роботу в Україні. Дуже сподіваюся, що це буде таким малесеньким першим кроком до розбудови великої інфраструктури вашого міста, молодіжної інфраструктури.
Сьогодні для молоді Славутича важливий день – офіційне відкриття молодіжного простору. Ще ми хочемо всієї команди вас привітати. Тепер ви частина великої родини молодіжних центрів та просторів України. Для нас це також велике свято, і ми висловлюємо подяку за ваше прагнення впроваджувати молодіжну роботу та розвивати молодь в Україні.
Бажаємо, щоб ваші креативні ідеї та соціальні ініціативи множились щодня. І ми готові вас підтримувати, надавати освітню та консультаційну допомогу для вашої роботи, зокрема через програми «Молодіжний працівник», «Ефективний менеджмент молодіжних центрів», «Віднова UA», що допоможуть вам у подальшій роботі.
Презентацію діяльності молодіжного простору Славутича провела завідувачка сектору молодіжної політики відділу молоді та спорту Ксенія Шевчук.
Якби нас міська влада не підтримала, то цих перших кроків, як сказав Владислав Яцук, і не було б. Це справді були перші кроки, не маленькі, а впевнені, великі. І цими першими кроками ми за підтримки влади, за підтримки всіх організацій, всіх установ в місті. І я щаслива, що ми живемо в такій громаді, де справді ми дуже тісно співпрацюємо, дуже велику підтримку отримуємо, проводимо безліч спільних ініціатив. Часи нелегкі, часи справді сьогодення такі, що у нас такий сусід, і це жахливо. І ми в укритті, а не в тому приміщенні, яке ми відкриваємо, безбар'єрне, доступне. Я щаслива, що ми хоча б його змогли побачити, тому що ми розуміли ці реалії, ми розуміли, що, знаючи обставини, що в суботу дуже часто повітряні тривоги, що, може, ми взагалі туди не попадемо. І мене це справді засмучувало, я переживала, що багато молоді присутньої сьогодні зараз, оскільки ще немає присутньої, тому що ми не вмістились би, не бачили ще оновленого приміщення, і в соцмережах пишуть, питають, коли, і бачу на вулиці. І наші гості, наші партнери, якби не побачили, було б прикро. Але ми вже не будемо переходити, справді продовжимо вже тут, щоб ми не витрачали час. Динамічний захід у нас, бо ворог в будь-який момент може завдати знову свої непередбачувані обставини, тривогу. Хочемо сказати, що молодіжний простір існує вже майже 4 роки. І справді, здається, аж 4 роки, а насправді це ніби всього є для нас, тому що ці аж перетворилися в дуже важкі часи, ці аж перетворилися як в цілу реальність, що ковід, якщо ми думали, що це так страшно, що це так жахливо, ковід, маски, все онлайн, придумаємо кахути, придумаємо цікаві онлайн-квізи, заходи, щоб молоді було цікаво, надаємо їм онлайн-розвиток. Вони на початку класно цей розвиток отримують, потім вже стомились від зумів. Знаходимо, опитуємо підхід, а що як зробити? А потім настала повномасштабна війна. І ми зрозуміли, що ковід – це було просто дрібниці, і ми справді ковід змогли перенести дуже впевнено, а повномасштабна війна – це було просто вибиття із колії. І саме молоді, особисто я можу сказати, що я взяла себе в руки, вони мене з першого дня сказали: «Доброго дня, пані Оксаночка», як вони мене люблять називають, робимо волонтерський штаб. Я кажу, як робимо? У нас Славутицька міська рада організовує, все готово, там ми вже біжимо, всі працівники, всі на свої позиції, на свої штаби. Ні, ми теж робимо. Молодіжний простір робить волонтерський штаб, ми долучаємось до штабу Славутицької міської ради, ми все робимо. Справді, завдяки цій молоді ми робимо ці кроки, ми витримуємо і часи ковіду, і війни, і ми витримаємо все, і ворог нам не завадить. Наш переїзд, це, як я вже сказала, було просто Щось таке неймовірно щасливе. Це приміщення, яке ми облаштували, завжди змінювали його обстановочку, завжди змінювали написання проєкту, яку техніку закупити. І ось так наповнювали його, всі куточки облаштовані були молоддю, всі ці диванчики, всі подушечки, все придумувала молодь. І ми думали, за які кошти це все закупити. Завжди отримували підтримку від міської влади і покроково реально втілювали всі свої бажання, ідеї в життя, отакі от посмішки, отаке щастя. І на цьому відео ви бачите, що багато присутніх вже тут подорослівших, і справді навіть дуже подоросліших. І це признак того, що молодь прийшла з перших днів відкриття молодіжного простору і залишається досі з нами в різних куточках України.
У відведення для виступу 30 хвилин її доповідь не помістилася, тому що діяльність молодіжного простору охоплює практично всі сфери. Це і дозвілля, і психологічна допомога, і волонтерська робота, тренінги, лекції, тематичні зустрічі, створення кількох клубів, інтелектуальних ігор, музичний клуб, кіноклуб, клуб розмовної української мови та англійської теж. І це ще не все, а у фіналі подяка.
Дуже подякувати відділу молоді і спорту, команді. Я не знаю, чи тут є Уляна Єрастова, бо вона за все відповідає. Уляна, безмежно дякую за ці справді наші спільні перші кроки. Тому що без Уляни Єрастової, без начальника відділу молоді і спорту, мені здається, що справді і не стартануло це все. Тому що головне не стіни, головне не я, а головне ми, головне бути спільною командою і цією командою підтягувати один одного і робити навколо себе це затишне середовище. Тому щиро дякую відділу молоді і спорту, Славутицькій міській раді, всім організаціям, депутатам міської влади, тому що справді підтримка грандіозна.
Пам'ятні подяки отримали почесні гості відкриття.
За грандіозні можливості, за грандіозну підтримку директорку програми «Мріємо та діємо». Вам, будь ласка, і за USAID, і за IREX отримати.
Зразу дві. Дуже дякую.
В тому числі і будівельники промкомплекту, які проводили ремонт приміщення, а ті, в свою чергу, подарували молодіжному простору PlayStation 5.
І хочемо подякувати нашій сьогодні гості, пані Тетяні. Дякуємо, що ви справді виділили свій час. Така логістика, це такий сюрприз, да, зараз Володимир міський голова розкаже.
Так, цю лялечку-мотанку зробили наші вихованці Центру реабілітації людей з інвалідністю «Благодар» власними ручками.
Яка красива.
Це їх трудотерапія, і вони роблять такі вироби. Тут, бачите, є навіть виготовлено з любов'ю.
Ага.
І це справді так, бо без любові ці люди не можуть нічого робити.
Дуже красиво. Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Пролунали на відкритті і відеопривітання від колишніх учасників молодіжного простору.
Молодіжний простір сьогодні – це вже не просто місце для івентів, заходів чи якихось активностей. Це місце, яке пройшло кілька поколінь молодих юних славутичан, які, власне, мають можливість розвиватись. Дуже радий, що молодіжний простір отримує новий виток свого розвитку завдяки програмі «Мріємо та діємо», завдяки грантовій підтримці молодіжний простір сьогодні перетворюється на сучасний інтерактивний простір, де є різні можливості для різних груп молоді. Насправді дуже тішусь тим, що ініціатива, яка починалася з маленької групи людей, перетворюється в ініціативу, яка дійсно виводить наше місто, наше улюблене Slavutich, наше рідне місто на якісно новий рівень.
Мені може бути скільки завгодно років, але я можу тут прийти, тому що я молодь. Мені більше 14, я маю на це право. Я маю право приходити тут безкоштовно, просто попити чайок і пограти з друзями в настільні ігри або запропонувати свою ідею для того, щоб воплотити її в життя.
А деякі активні учасники молодіжного простору навіть спеціально для участі в відкритті приїхали із Києва.
Насправді хочу побажати молоді зараз же в новому молодіжному просторі, щоб не втрачали свої можливості. Бо коли я чую, що кажуть, що Славутичі для молоді нема можливості, ту-ту-ту, ту-ту-ту, я в це не вірю. Тож сама я використала ці можливості. І навіть ці сертифікати, коли кажуть, ну реально йди, там класний сертифікат дадуть. Ой, ні, от це в Зумі треба сидіти 2 години, от, капець.
І чого на війні, да?
Ні, та, насправді це все маячня, і я раджу молоді просто брати ці можливості в руки і працювати, по-перше, над собою.
А потім ось знання.
Наприклад, я зараз навчаюся в університеті, і всі ці сертифікати, які я отримала, всі знання, вони зараз дійсно корисні.
За годину пролунав відбій повітряної тривоги, і ми знову заглянули до модернізованого молодіжного простору Славутича. На вході вже встановили табличку, і о 16:00 молодіжний простір прийматиме у новому приміщенні молодь Славутича. А деякі прийшли заздалегідь, бо скучили.